Восьмикласниця Мілана Ковш декорує баночку у патріотичному стилі. Обрала для розпису синій, жовтий та зелений кольори.
Я вирішила на ній зобразити наших воїнів З С У, трошечки додати зелених кольорів для того, щоб показати, ну, таку воєнну більше тематику. Та вирішила зробити колоски з сердечками, типу, щоб показати, ну, як Україну.
Школярі з СЗОШ номер двадцять сім імені Дмитра Іваха долучились до патріотичного майстер-класу «Для незламних із любов'ю».
Прапори України, тому що для мене Україна – це жовте поле, блакитне небо чистеньке. І також я хотіла зобразити надпис З С У з рукою, яка символізує непереможність нашої держави, наших воїнів, лю- хлопців, які воюють і які віддають своє життя за Україну.
І не залишаємося ніколи осторонь. В тилу все ж таки ми так само будемо працювати і будемо працювати до останнього для того, щоб ми могли спільно виконати нашу спільну мету – це перемогу. І відповідно ми хотіли би сьогодні зробити щось приємне для того, щоб ми могли би передати нашим військовим, нашим бійцям, які боронять нашу країну.
Ініціювали майстер-клас працівники бібліотеки філії номер одинадцять та В П У номер чотири. Організували його напередодні Дня Героїв Небесної Сотні, аби вшанувати пам'ять тих, хто загинув, та подякувати тим, хто продовжує боронити нашу державу.
Баночки ми будемо оформлювати трафаретами та акриловими фарбами. Ось, е, накладаємо трафарет і наносимо акрилову фарбу. Ось, а потім декоруємо стрічками на карта України, підтримка З С У, голуби, колоски. Стараємося щось зробити цікаве, приємне нашим військовим.
Своїми малюнками, які сьогодні будуть зображати, передадуть свою любов, свою повагу і свою підтримку нашим героям.
Після декорування баночки наповнили смаколиками і поклали листівки із побажаннями. Школярі розповідають, що написали для військових.
Я хочу побажати нашим військовим, щоб вони швидше перейшли до допомоги, подякувати їм за те, що зараз я можу сидіти тут і насолоджуватися життям і не подумати про те, що е, зараз там. І я хочу їм сказати, що вони скоріше повернулися додому до своєї рідні.
Я б хотіла їм побажати витримки, тому що життя під час війни, чути ці всі обстріли, це буде доволі важко психологічно. І також побажати їм удачі, так щоб вони змогли повернутися до своїх сімей, дружин, дітей, мамів.
Готові вироби передали військовим капеланам, аби ті відвезли їх у медичні заклади, де лікуються військові.
Військових це дуже підбадьорює, це їх надихає. Вони тоді усвідомлюють, що вони недаремно пішли на війну. Ми відкрили таке тут служіння, як госпітальне капеланство, щоб хлопці вони мали піклування священників про себе, про свою душу та відчували підтримку дітей та держави в цей непростий для них період.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.